Добрий день, студія. По багаточисленним коментарям, а їх було аж двоє, ми записуємо відео, день, влог, блог зі мною. Подивитись, як я живу, чим я займаюся, окрім тренувань. Бо всім цікаво не тільки тренування, а і трошки більше. Тому дивимось, пишемо ваші реакції і так далі. Подивимося, що з цього вийде. Ну, вже половина тренування є. Зараз, може, пограємо трохи. Стоять, стоять, стоять! Добрий день, студія. З вами в прямому ефірі ведемо репортаж Спартаку. Та ганю я, що ви, блядь, це вам не телеканал. Відтренувалися, все нормас. П'ю чай, кому цікаво. Зараз йдемо в наш реабілітаційний центр. Там мене трошки промнуть, трошки забила спина. Тому let's Угу, да, такі от мучення. Не, ну ладно, це не мучення, спокійно.
Зараз обідаємо і їдемо на роботу. На мою роботу. Покажу, чим займаюся. Попрацюйте трошки зі мною. Підтримуйте мене хоча б морально. Важка робота.
Добрий день, студія. Все, тут на роботі. Сьогодні ми займаємося електромонтажними роботами. Одіваємо фасовки, одіваємо куляжик, одіваємо захист очей, вух, рук і хуяр. Чикс. Чирікс. Все, готово. Поїхали. Розетка. Один. Чик-чик-чик, це є, вимикач є, полотенчик туди є. Так, на годиннику майже п'ята. Закінчили на сьогодні роботу. Летимо на вечірнє тренування.
Добрий вечір, студія. Коротше, вечір у нас проходить наступним образом. Ми з пацанами їдемо в дуже серйозне місце. Дуже-дуже. Побачите в яке. Не переключайтеся. Коротше, такі у нас досуги. Рубаємося в КС-очку всією двіжухою. Пацани готові? Всі готові, команда готова. Зараз будемо трошки навалювати. Тому погнали! Ну, якось так проходить мій день. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть коментарі, ставте лайки. І, можливо, хтось ще з команди покаже свій день.